Кукурудза. Що першим спадає на думку, коли ви чуєте це слово? Можливо, великий врожай, багато пожнивних решток чи, може, комбайн з кукурудзяною жаткою. Кукурудза відіграє значну роль у виготовленні їстівної продукції всього світу. Тому виростити гарний врожай з гарною якістю зерна цієї культури падає на плечі фермера. Гарний врожай залежить від багатьох факторів. Це і попередник, і термін посіву, і глибина посіву, і кількість внесення добрива, і гербіцид, який застосовується, і чи є обробка, чи нема обробки ґрунту, і так далі. Але давайте поговоримо про те, що ми саме висіваємо, про посівмат. Ми можемо багато казати, насіння кукурудзи якої компанії все ж таки краще. Чи Лімагрейн, чи Піонер, чи Сингента, чи Декалб і так далі. Але ми з вами живемо в Україні, в якій також є своє насіння кукурудзи. Тому зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, в момент війни, я думаю, віддавати перевагу українському виробнику насіння буде не тільки більш патріотично, а й більш доцільно для гарної економіки країни і розвитку аграрного українського бізнесу. Тому я, Владислав Чайковський, і моя компанія «ҐрунтоТех» зробила цей рік крок для того, щоб підняти українського виробника кукурудзи ще вище. Тому на базі господарства Мрихіна Юрія Миколайовича і саме Юрія Миколайовича, який дозволив посіяти в себе в господарстві демо-поле. Так, так, вам не почулося, демо-поле кукурудзи. На демо представлені три компанії. Дві компанії я вже знімав, а саме кукурудзу від них. Можете знайти це на моєму каналі. А це відео чисто для компанії «Степова». І так, що стосовно сходів. Відео знято ще сімнадцятого травня, так, так, вже сьогодні червень, але ну, трішечки я не встиг викласти відео вчасно. Значить, по історії поля. Попередник соняшник, в осінь була зроблена одна дисковка десь на п'ять-сім, ну, до десяти сантиметрів. Потім весною посів, перед посівом ніхто нічого не робив. При посіві сто кілограмів карбаміду на гектар, норма висіву шістдесят тисяч на гектар, глибина посіву п'ять сантиметрів з сімдесяти міжряддя. Що стосовно гібридів, компанія «Степова» виділила чотири гібриди на демо. Це гібриди РАМ десять двадцять три, Рекольт, Патерн і РАМ вісімдесят чотири сорок три. Значить, гібриди посіяні, сходи були отримані дуже гарні. Е, при посіві проблем з настройкою сівалкою не було, все вийшло добре. Е, одразу хочу сказати, що якість самого посівмату доволі гарна. Тобто, якщо ми беремо там ще більш дешеві там компанії насінневі кукурудзи, то там якість, самі розумієте, не дуже гарна.
Тут кукурудза дуже гарно відкалібрована, гарно протруєна, все добре. І висів ішов добре. Зупинятись зараз конкретно на кожному гібриді я не буду, це ви вже зможете побачити в наступних оглядах поля. Е, скажу, що зараз ситуація не дуже красива, бо пішов бур'ян, пішла амброзія, пішов мішій, пішла падалка соняшника. Е, в принципі, вже обробка гербіцидом відбулася по два літри на гектар. І також після оприскування через добу пішов дощичок п'ять міліметрів. І от зараз, коли я записую відео, знову ж таки йде дощ, я думаю, ще міліметра три випаде. Тому, думаю, буде все добре, гербіцид спрацює, а якщо що, то проведемо ще один міжрядний обробіток однією, думаю, великою лапою, щоб вона не забивалась рештками соняшника. І там, думаю, буде все добре.
Трішечки зараз був зайнятий, тому е, не зміг проїхати на оприскування саме кукурудзи. Тому одразу е, дякую е, трактористу Андрію, який працює Юрію Миколайовича, за те, що зняв невеличке відео саме по оприскуванню. О, да і в принципі в технології нульового обробітку, мінімального обробітку з застосуванням пестицидів в основному, а не обробки, то вся відповідальність за врожайність лягає на людину, яка робить оприскування. Тому, Андрій, дякую тобі за гарну роботу. А що стосовно наступних відео, чекайте вже скоро огляд кукурудзи після застосування гербіциду. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Бажаю всім вам світла, води дома. Всього найкращого. Бувайте, підписуйтесь на ҐрунтоТех. Дивіться, далі ще дуже багато цікавого.